Так, дивимося фронт, весна. Що нам карти скажуть про фронт весною? З боку України дивимося. Бачите, ми при своєму. Ніяких, ніякої землі, як вони нас лякають, що вони підуть в наступ і е, заберуть е, там всю Донецьку область, да, і не буду розповідати цих всіх е, сюрреалістичних новин, <laughs> які вони видають. Ні, такого не буде. Ми при своєму. Е, все, що зараз за нами, воно так і залишиться е, весною. Далі. Маг. Дуже класна карта стратегії. Дуже надзвичайно крута карта стратегії. Я думаю, що ось ця комбінація, гляньте, два старші аркани, причому нуль і одиничка. Тобто ми стартуємо весною з якоюсь абсолютно кардинально новою стратегією. По карті ем, Дурень, це карта Урану, це неможливо передбачити. Це такий сюрприз буде від Збройних сил України. Це буде такий хід конем, який шокує всіх, бо такий сюрприз <laughs> дійсно буде шоком. Отже, нова стратегія, нам нас достатньо для того, щоб втілити в життя ось цю нову стратегію. Фактично, як новий етап на фронті починається весною. Да, от іменно так, новий етап по карті Дурень – це завжди щось нове, це новий етап. І дивимося тепер для України. Можливо, якась, якісь міжнародні нам захотять показати або домовленості, або міжнародну арену, що там буде відбуватися, головні енергії. Давайте подивимося. Ой, одразу карта перевернулася помірності. Карта помірності вказує, що все йде по божественному плану. І карта Королева Кубків тут є, територія біля води. Ось так. Так, дивлюся іще раз. Що це буде у нас? Ситуація на ножах, якась е, таємна ситуація, нічна ситуація. Ви знаєте, я бачу, що весною, ну, немає карт домовленості, є карта вибору. Я б, я от надіялася, що я побачу карти домовленості. Ну, давайте. Давайте ще докладемо. Ну, що я можу сказати? Ні. Про домовленості весною ми не говоримо. Навпаки, карта говорить, що трьом сторонам домовитися не вдасться. Тобто те, що ми надіялися побачити, весною ми цього не побачили. Але Але є якийсь дуже е, успішний рух. Е, ця карта, взагалі, це повітряна стихія, вона може вказувати і на зброю, що зброя приходить, те, що літає. Це можуть бути далекобійні ракети, це можуть бути дрони, це можуть бути якісь нові технології, які летять. Тобто, можливо, це нові розробки. І е, по дев'ятці жезлів, жезлів буде весною е, кульмінація якоїсь історії, або ж це е, захист, посилений захист нашої території. Для чого і прибувають, да? Для чого і прибуває оця зброя? Для посиленого захисту. Тобто весною я можу сказати, що захист посилюється, е, захист ще певної території дуже сильно посилиться, тому що тут паж є біля карти вісім жезлів. А паж означає, або ж цієї зброї прийде не вся кількість нам дадуть, а спочатку дадуть двадцять п'ять відсотків від повної кількості всієї зброї, яку мають дати. Або ж зброя буде тестуватися на певній території. Ось так. Тобто тут...
До речі, стосовно зброї і поставок, і новинок.
Так.
Москві приготуватися. Британія розроблятиме для України балістичну ракету Nightfall, яка діставатиме аж до столиці Росії. Про це видання The Sun написало. І я думаю, що таких новин у нас ще буде ще більше до весни. І те, що ти побачила в Таро, ми побачимо в реальності.
Вау.
Ми закінчили вже з весною, чи ще щось будеш розповідати? Або переходимо до літа?
Закінчили повністю, да? Я вже тасую на літо, да.